Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. І саме нашу країну захищають наймужніші, найвірніші та найвідважніші захисники та захисниці. Шановні присутні, сьогодні вся Україна відзначає День захисників та захисниць. Сьогодні ми вкотре дякуємо нашим героям, тим, що боронять наші кордони, і тим, хто віддав життя за нашу незалежність. Тож і ми зібралися тут, на алеї пам'яті та слави, щоб віддати шану нашим загиблим героям, яких, на жаль, стає все більше. Лише нещодавно, у День пам'яті героїв, ми відкрили цю алею. А сьогодні ми відкриваємо на ній ще одну меморіальну стелу з вірними захисниками, з громади, з земляками, зокрема й за зверненнями рідних наших загиблих героїв, які хочуть бачити на цій алеї такі рідні і до болю знайомі очі. Тож просимо відкрити портрети героїв на алеї пам'яті та слави. Скоромний Дмитро Віталійович, солдат, селище Єрки. Ткаченко Ігор Сергійович, молодший сержант, селище Новоукраїнка. Мазуренко Сергій Феодосійович, старший солдат, село Потоки. Зубаченко Богдан Анатолійович, солдат, село Ямпіль. Сідей Михайло Романович, солдат, селище Єрки. Тепер на цій алеї ми можемо вклонитися 64 нашим героям-землякам. Нехай це будуть останні втрати нашої громади і, головне, нашої країни.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають».
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200 цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля. Мужчин найкращих забирає ця війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах, Хіба їх ладен злікувати звук? Хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук лиш образ Богоматері Оранти, коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двох бійців правда не прощена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля, мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах.
Загибель бійців – це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті, в історії України. Нехай ця алея стане місцем, де кожен зможе вклонитися і сказати «дякую». До слова я запрошую депутата Черкаської обласної ради Олександра Анатолійовича Коваленка.
Шановні друзі, на превеликий жаль, ми знову відкриваємо ліву сторону нашого крила Алеї Слави. Не так багато пройшло часу від відкриття. Ворог продовжує війну на території України. Я хотів би подякувати батькам за синів, дідам і бабусям за внуків, дітям за батьків, за те, що вони віддали саме важливе в житті, життя своє. Ми це повинні цінити. Я так думаю, що ця Алея Слава заслуговує на те, щоб і самі бійці, які загинули, на те, щоб ми постійно їх не забували про них, приходили сюди до них, і завдяки ми їм сьогодні тут знаходимося. Ми можемо працювати в тилу, ми можемо допомагати їм. Я хотів би подякувати всім волонтерам, які продовжують допомагати, адже війна не закінчилася. Я хотів би подякувати бійцям, які зараз служать ще там і боронять терени України. Я хотів би подякувати бійцям, які вже звільнені, вони сьогодні теж тут, з різних причин. Подякувати за те, що ми можемо сьогодні з вами працювати. І я хотів би не просто, а вклонитися батькам за їхню мужність, які хлопці віддали своє життя. Алеї Слави це буде місто, де ми будемо постійно продовжувати їхню пам'ять. І я думаю, що не тільки на це, адже багато є звернень, щоб поставити Алеї Слави і в містах, де вони народилися, на тих селах, де вони знаходяться. Я думаю, що ця робота буде продовжуватися. Я хотів би подякувати керівникам підприємств, голові селищної громади Володимиру Андрійовичу Коваленку за таку алею. Ви знаєте, по своєму роду діяльності я об'їжджаю дуже багато міст, сіл, громад, де створені алеї слави. Навіть було багато спекуляцій навколо цієї алеї слави, ви бачили, да? Хтось хотів заполітизувати це все питання, але не вдалося. Ми побудували, вона, я можу сказати, одна з кращих в Катеринопілі. І це приємно, те, що ми... Але це той мінімум, який ми могли зробити для наших хлопців, для наших родин. Ми не повинні забувати про наших сім'ї загиблих, ми повинні допомагати. Ми не повинні забувати про те, що ще хлопці боронять нашу Україну. Ми повинні допомагати, хто чим може. Тому сьогодні ще раз велика шана саме сім'ї загиблих, адже вони втратили своїх рідних близьких. Розуміючи це, ми будемо надалі вас підтримувати, чим можемо.
До слова запрошується перший заступник голови Звенигородської районної військової адміністрації Задиряка Дмитро Васильович.
Шановні учасники урочистого зібрання, земляки, шановна громада, від імені районної військової адміністрації я хочу всіх вас привітати із сьогоднішнім днем, Днем захисників і захисниць, і вклонитись тим, хто віддав найцінніше своє життя за захист України, за незалежність. Подякувати батькам, рідним, близьким сімей загиблих. І це місце дійсно має бути святим для тих молодих людей, які зараз тут присутні, щоб вони пам'ятали, якою ціною дається незалежність Україні. І вони берегли і цінили цю незалежність, і вклонялись тим, хто віддав своє життя за неї. Слава Україні!
До слова запрошується селищний голова Володимир Андрійович Коваленко.
Шановні рідні наших героїв, шановні катеринопільчани, вже калинопільчани, тому що прийнято таке рішення, але від цього нічого не міняється. Ми сьогодні тут, на цій алеї пам'яті і слави, щоб віддати дань нашим героям. Я щиро вдячний батькам, родинам наших героїв за те, що вони поклали своє життя, щоб наша держава була незалежною, була сильною і щоб була європейською державою. Ви бачите, рашисти все роблять для того, щоб нанести якнайбільше всякої всячини на наші землі, катувати наших людей. Але не вдасться їм перемоги, тому що завжди справедливість торжествувала. І сьогодні, в день Покрови Пресвятої Богородиці, ми, нащадки наших козаків, боронимо нашу землю, боронимо наших всіх, боронимо нашу Європу, тому що ми центр Європи, і ми захищаємо навіть європейські держави. Знаєте, я щиро дякую всім. Я думаю, що наші ліцеї будуть проводити тут уроки пам'яті. Я думаю, що наші діти, наше підростаюче покоління також буде тут віддавати шану нашим героям. Я вдячний всім, я бачу, скільки людей підходить кожен день.
до портретів наших героїв, і так і повинно бути. Не повинна зарости дорога до наших героїв. Дякую всім. Дякую всім за допомогу нашому бізнесу, нашим керівникам. Дякую громадянам, що відносяться з повагою до всього. Я дякую нашим захисникам і захисницям, які зараз боронять нашу землю. І хочеться, щоб якнайшвидше закінчилася ця варварська війна, розв'язана отими недоумками, які там на болотах, і щоб все у нас було якнайкраще. Дякую всім і слава Україні!
Герої наші, то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Героям наші шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти і в мирі, Господи, прийми до себе. Так як живі коридори при зустрічах загиблих військових встеляють квіти, нехай встеляють вони і підніжжя алеї, нехай буяє квітами наша пам'ять. Запрошуємо поважних гостей, рідних загиблих та всіх присутніх піднести квіти до підніжжя алеї та вшанувати ними пам'ять наших загиблих героїв.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїну. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Сьогодні твориться історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини.
Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під чиєюсь владою. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю. Сьогодні, як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною, щоб ми мали свою батьківщину. Ми повинні допомагати і своїм воїнам, які гинуть від куль ворога, захищаючи нас і нашу державу. Словом підтримки, невеликим сувеніром, маскувальною сіткою, продуктами харчування, дитячою молитвою за захисника. Будьмо єдині, шануймо своїх героїв. І сьогодні, вже о 16-й годині, ми запрошуємо вас до місцевого будинку культури на благодійний мистецький захід заради перемоги, метою якого є збір коштів в підтримку Збройних сил України. Кожен ваш, навіть найменший донат є величезним внеском в перемогу України. Дякуємо всім, хто прийшов на це святе місце вшанувати героїв. Слава Україні! Мітинг-реквієм, присвячений пам'яті загиблих героїв, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щиро дякую всім, що шануєте, що не забуваєте. І ще раз, слава Україні! Дякуємо за увагу.